Добрий день, малята, хлопчики і дівчатка. Сідайте зручненько, слухайте гарненько. Українська народна казка "Лисичка та журавель". Жили були лисичка та журавель. Якось зустрілися вони в лісі і стали товаришувати. Ось одного разу лисичка журавлеві й каже:
Журавлику, приходь до мене в гості, я для тебе, як для себе. Наварила лисичка кашки, розмазала по тарілці, сіла та й чекає.
Прийшов журавлик до лисички, подала вона кашку. А журавлик дзьобом стук-стук по тарілці, нічого не може взяти. А лисичка як узялася до справи, все язичком злизала. Подякував журавлик та запросив лисичку до себе в гості.
Прийшов журавлик додому, наклав у глечик з довгою шийкою все смачненьке і став лисичку чекати. Прибігла лисичка, стала бігати навколо глечика, нюхати, заглядати, а нічого з'їсти і не змогла.
Тоді журавлик швидко все поклював та й каже: "Вибачай, лисичко, що мав, то тим і приймав". З тих пір лисичка з журавлем не дружать. А мораль цієї казки: як гукнеться, так і відгукнеться.
Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.